Чорні брови, карі очі. Такий собі символ української краси. Якщо так, то наші герої однозначно поза конкурсом сьогодні у програмі ближче до народу. Чорноброва краса по-українськи з африканським акцентом. У гурт чорнобривці їде у село Бобриця. Село Бобриця 15 кілометрів від Києва, населення півтисячі мешканців. Колись тут була справжня козацька свобода, а зараз живуть майже одні королі. Король найпоширеніше прізвище у Бобриці. За легендою, назву села дали бобри, яких тут водилося чимало. Зараз у селі звірят-родоначальників залишилося лише двоє, і ті декоративні, які прикрашають місцевий бювет. Село стоїть на річці Ірпінь з усіх боків оточена лісами. Є Покровська церква, краєзнавчий музей, школа збереглося старовинне джерело, яке місцеві жителі називають козацькою криницею. Сьогодні у Бобриці відзначають стрітання, день, коли зима зустрічається з весною. Щоб прогнати та налякати холодну пору року, яка всім уже у печінках сидить, люди влаштовують гучні гуляння зіграми, піснями та частуваннями. Чи готові наші герої стати справжніми українцями, в справжньому українському селі? Пригоди чорнобривців починаються? Проський мороз. Можна сказати, що дуже-дуже добре. Хоча очень тяжелає. А на батьківщині у вас, у вас яка найнижча температура? где-то 17, плюс 17. Плюс 17, да. это холодно уже, да? Да, это холодно, люди уже такие в свитера и так далее. Свитера да. плюс 17, а у нас минус 28, Михаил люди так вот, бачите, я вижу, тут классно, такой веселый народ, вижу. Доброго дня, доброго дня! Доброго дня! Доброго Доброго дня! Доброго дня! Ha <laughs> Четверо темношкірих студентів вперше вийшли на сцену Харкова і заспівали Ти ж мене підманула. Власне, це і стало початком створення нової музичної групи. Спочатку вони гордо називали себе Чорні Атланти, але потім, з легкої руки мера Харкова, стали називати себе чорнобривцями. Нова назва прижилася, гурт став успішно виступати по всій Україні, виконував народні пісні та музику у стилі хіп-хоп. З часом змінився склад учасників. Їх стало троє. В Україні вони осіли серйоз і надовго. Чи в залі були в селі Стівен? Очень очень редко. Очень. А на такому святі, на якомусь народному були. Перший раз. Перший раз. Ну а ми гуляємо <рес> стрітення. Є, є, є добрий пісня, яка мені дуже-дуже подобається. Да? Ага, а є сама пісня. А, Ой, на горі два дубки. О, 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 зараз «Ой, на горі, два дубки», дівчата". Два дубки, Ой на горі два дубки, Oj na góry, braduki, braduki, zbyt zary, zbyt zary, zbyt zary. na góry, A czego wy śpiewajcie ukraińskie pisy? My śpiewajmy ukraińskie pisy, a po prostu, bo jest pisy, dużo, dużo melodiczne pisy, piękne pisy, a to jest, nam dużo podoba jest śpiewać ukraińskie pisy. Pierwsze. A drugie, w ogóle, gdzie my żyjemy?

Зустрічається з весною. Ага. Зим, зиму проважаємо, зустрічаємо весну і такий обряд, як катають на санчатах і хто утримається, той виграв у цьому конкурсі. З поцікається. <ріст> Чого там не якійсь там реп хип-хоп, а ви почали співати на роді пісні? Чого, чого раптом? А в принципе, мы не сразу начали петь украинские песни. Мы не сразу начали петь украинские песни. Дуже гарная мова, верно. Yeah. А это вкусно, но ну, для музыки, если сделать так далее. Молодично. Да, молодые, да, yeah. как он уже сказал. И mm. тоже, ну, мечта для всех артистов, это лучше, если что, артисты поют, что люди понимают. Это очень важно. А до дома приезжала, вот до себя на спевала там украинских песни. Да, хочу вам сказать еще, даже сейчас да, на играет играет наши песни на украинском, да? на радио. да. В Уганде играют? Да, да играют на радио. Да, да. Хай, да. Привет, привет Уганде, украинские да. песни. Я думаю, что будем продвигать Respect. эту культуру. И, и, это, и не, это, это просто здесь не закончится. Будем продвигать эту культуру. Где нибудь, где мы будем. хочеш зустріти весну поскоріше, да, ти пригаєш. Перепригнув і вже зустрів весну, да? А бо я хочу, якщо не удачно, значить на попі буде весна. Ні, ні. Ой, давай, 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 не задержи, А можно, что то, -то спевать на своего какой то такой веселенький куплетик? Все, надо. Ну, мужики, здесь есть, мужики чини? Есть, есть. есть мужики, конечно. Покажи мужики, как танцуют. Покажи мужики. Я покажи, покажи, мужики. Покажи. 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 Настоящий козак. Назад, задика. No Kalimba Девчонки, Kalimba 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 вмієте, співати вмієте, а працювати. А працювати? Так, нашу роботу українську ви вмієте робити по хазяйству. У города зараз нема зима. А по хазяйству ще А, наприклад, кормити животних може, якщо є. А дрова рубати, топити хату. Вот, вот, вот. А козу доїть вмієте? Так, вмієте, вмієте. Вмієте? Ну, найдете де там це? Де найдете? От ми сьогодні і провіримо вашу роботу. Все, наговорились, наговорились. Свято-свято, а худобу годувати треба. Справжній українець не цурається будь-якої роботи. А от на що здатні африканські хлопці побачимо просто зараз. Випробування сільською роботою. Галина та Василь Потапенко корінні жителі села. Має двох дорослих дітей та трьох онуків. Вся жіноча половина сімейства любить вишивати. І корей випустить сьогодні можна було б сонечко світить. Так кобець літає, літає. Ой, де ж мій кобець?